Будинок клубного типу в історичному центрі міста, в двох кроках від парку. Ласкаво просимо у ЖК Озера Йозефа. Розпочинаємо ми з парку, який знаходиться одразу біля нашого ЖК. Пропоную вам відчути та насолодитись красою без зайвих слів. Вхідна група стильно та стримано. Консьєрж-сервіс 24/7. Затамуйте подих, ми у найбільшій нашій квартирі 229 метрів квадратних. Це ваш чистий аркуш під реалізацію простору мрії. У нашому комплексі представлені площі від 90 метрів квадратних, клубний формат лише 20 квартир, власний підземний паркінг і будинок уже введений в експлуатацію. Нам є чим вас здивувати. Запрошуємо на індивідуальні покази нашого ЖК.